Друг Міндіча Цукерман розказав всю правду про двушку на Москву, про свого кента Деркача, про всі темки, схемки і Карлсона, Шугермена. Все. Ви будете в шоці.
Будь ласка, а що таке двушка на Москву? Ви, напевно, чули записи НАБУ і САП, які публікували в рамках операції «Мідас». І там обговорюється якась двушка на Москву.
Да.
Це якось діяльність була пов'язана з зрадником Деркачем?
Я Деркача не видел никогда в жизни, не знаю, кто такой.
Угу. А що таке, що таке двушка?
То есть точка, точка.
Про двушку про, на Москву чули щось?
Я не знаю, надо, я не помню, надо вспомнить.
Угу.
Покажи там кого-то. Написано.
Ні, так там записи, записи є просто.
Да.
Їх НАБУ і САП.
Не знаю, может, может Москва это, э, как это сказать, псевдоним чей-то.
Ви не чули? Ага.
На минуточку. Это так, надо, чтобы вы подумали.
Ага, дякую, дякую, дуже цікаво.
Да.
А хто займався вигадуванням псевдонимів, е, псевдонимів оцих? Карлсон, Шугармен. Ви знаєте, що у вас було псевдо Шугармен?
Я первый раз слышу. Шугармен, Шугармен первый раз слышу. Покажи, кто это говорит.
Ні, так це ж, це ж є опубліковано офіційно в рамках розслідування НАБУ і САП.
Покажи, кто это говорит. Я понимаю, кто, кто это. Ну, покажи, кто это сказал.
Всі члени цієї групи.
Секундочку, покажи, кто это, кто это сказал, кто это показал. Ну, покажи. Я думаю, что это в НАБУ и САП сели и придумали. И все.
Тобто сіли і ви- і вигадали.
И выгадали.
Ну ви ж розумієте, як там відбувається. Детективи НАБУ знаходять інформацію, фіксують. Далі це дивляться прокурори САП, визначають докази, а далі суд вже, і суд вас арештував.
Я думаю, что я то, что я сейчас вижу, детективы НАБУ, я то, что, то, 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 что, то, что я вижу, детективы НАБУ вместе э, с, я не знаю, там еще с кем-то, может быть, там, журналистами, неважно, создали э, кино.
Угу. Прокурори САП, Вищий антикорупційний суд.
И его показали этот фильм на этот самый, для, для того, чтобы взорвать какую-то ситуацию, для того, чтобы добиться что-то от нашей страны, как я понимаю.
А,
Вот и все. Не, не было других возможностей, других возможностей.
тобто ви вважаєте, що НАБУ, САП і антикорупційний суд просто взяли і все це вигадали, все, що вони опублікували?
Я думаю, что да. Не, ну понятно, там есть, может быть, что-то. А про клиники, это вообще кино про клиники.
Ага.
Когда ты там что-то туда путаешь, никогда в клиниках ни с кем не встречался, не встречаюсь. Там занимаются, занимались э, конкретным делом, помогали людям здоровьем.
Ага.
Вот и все.
Ага. Я зрозумів.
Ты, не дай бог, заболеешь, тебе помогут.
Дякую.
Обещаю.
Дякую.
Да.
Операція «Мідас» накривається мідним тазом. Як я і з самого початку казав, що це російсько-американська спецоперація, використавши корисних ідіотів, а можливо НАБУ і САП це їхні агенти, для того, щоб примусити е, Україну до капітуляції, щоб послабити наші позиції і позиції нашого президента на міжнародній арені. Тому не розганяйте зрадоньку, допомагайте Збройні сили і підтримуйте Верховного Головнокомандувача до виборів.